Пан Максиме, то хто сьогодні найбільше формує о, оці погляди республіканської аудиторії американських телеканалів? Е, і невже Дональд Трамп справді зміг їх переконати, що Америку всі обкрадають до єдиного, і Україна, і Європа? Який бенефіт має отримати від цього Трамп?
Ну, це цікава насправді ситуація, тому що е, Трамп прописав свої мита в такий спосіб, що немає механізму зворотньої дії. Тобто, наприклад, зняття мит якоюсь іншою державою, чи то зняття якихось обмежень, які існували, бар'єрів, яких називає Трамп, для торгівлі вільної, це абсолютно не означає, що Америка зробить щось у відповідь. До прикладу, введення там на кількадесят відсотків мит проти Японії і робота японського уряду над тим, аби зовсім припинити будь-які обмеження для заходу американського бізнесу в Японію, не означатиме, що ці мита е, зміняться з боку американської сторони. Тобто Трамп фактично вибудував систему, за якою сподівається, що країни світу на чолі з своїми лідерами мають повзати навколишки біля е, Трампа і просити його про зняття, власне, е, тих мит, які він реалізував. Але ось той крок, який зараз ми чуємо про можливість відтермінування цих мит, ну він вказує на те, що це була провальна ідея від самого початку, і вказує на те, що американський бізнес е, реагує на це. І я думаю, що ті хлопці і дівчата, які приїжджали на інавгурацію Трампа і демонстрували свою прихильність до радикальної республіканської адміністрації, такі як Безос, такі як Цукерберг, такі як багато хто інших із великих бізнесів, той же Кук із Епла, зараз трошечки інакші мають думки з приводу політики зовнішньої Трампа і того, до чого він призводить в контексті ринку міжнародного і американського в першу чергу. Тому у мене глибоке переконання, що продовження ось такої риторики, яку зараз починають демонструвати республіканці на чолі з Трампом, про відкат ніби ось цих мит і подібних речей, це лише демонстрація того, що поступово вони, можливо, не своїми зусиллями, але зусиллями бізнесової спільноти і пересічних мешканців починають розуміти, що це помилковий шлях, який краще зупинити із меншими втратами, ніж довести до того, що це призведе до колосальних проблем американської економіки.
Це цікаво, ви сказали про те, щоб всі приповзли навколішки. Ну та, це ж король, і всі мають його благати, його мантію цілувати, корону поправляти. І є не тільки Беньямін Нетаньяху, який готовий і вже поїхав до Америки. Зараз перемовини, кажуть, йдуть із В'єтнамом, із Індією. Джорджа Мелоні нібито збирається десь в середині квітня відправитися до Вашингтону. Але паралельно з цим, пан Максиме, зараз кажуть, що Європейський Союз готує свою відповідь на ці мита. Поетапно з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте травня Єврокомісія планує щось запроваджувати. При цьому В якості переговорної позиції Європейський Союз хоче запропонувати Трампу встановити обопільні нульові мита на промислові товари. Тобто виходить, що Європейський Союз, ну, звісно, вони там не зовсім про гордість, вони мають бути гнучкими, але при тому і принциповими. А що буде, що це за світ, в якому Європейський Союз е, знаходиться у торговій війні із Америкою?
Ви знаєте, до чого призвела насправді ця торгівельна війна, окрім, звісно, проблем для самих Сполучених Штатів, дійсно до кризи в багатьох інших державах світу. І попри там дзеркальні мита з боку Китаю в тридцять п'ять відсотків, це не означає, що Китай не відчує наслідків цих торгівельних війн, тому що двадцять відсотків китайського експорту йде в Сполучені Штати. І це означатиме, що двадцять відсотків підприємств будуть змушені або шукати інші ринки, або просто закриватися і виторювати людей на, на вулицю. От, тому е, для Європейського Союзу проблеми не менші. І е, окрім того, що це несе економічні ризики для європейців, це ще несе величезні політичні загрози. Я кажу зараз про поляризацію всередині Є С, тому що ми знаємо вже з нашої війни, що позиція Європейського Союзу, вона не єдина. І є декілька груп різних, дехто більша, дехто менша, але тим не менше, які ведуть паралельні якісь треки своїх і політичних візій, і міжнародних стратегій. І, до прикладу, є такі країни, як Франція і Німеччина, які в один голос кажуть, що потрібно у відповідь давати дзеркальні мита і ніяких домовленостей не проводити. Є офіційний Брюссель, який каже, ну ми поки що про сталь подумаємо над митами, але хочемо в переговорний процес заходити. А є Мелоні, є Орбан, є Фіцо, які готові їхати на поклон аж легко і сподіватися на виключення із загальних правил. Тому, окрім ось цих ризиків, які мають вони економічні зараз, це ще призводить до питання взагалі єдності всередині Є С і дій як єдиного організму. І, скоріше за все, ця проблема, яка зараз створилася Трампом, призведе до необхідності ще швидшого реформування Є С для того, аби реалізувати ось так званий принцип Європи різних швидкостей, коли є країни, які готові в один спосіб діяти, є інші, які повільніші, готові з кимось домовлятися. І я веду до того, що не виключено, що в перспективі найближчих місяців відновиться процес реформи Європейського Союзу в контексті голосування, аби не було голосування єдиним голосом. Тому що ми вже зараз бачимо, що готовий Трамп говорити по-інакшому з Італією, готовий з деякими іншими державами давати їм якісь преференції, тоді, коли решта Європи має страждати. Тому потрібно забезпечити керованість Європейським Союзом, потрібно забезпечити єдність поглядів і приймати рішення кваліфікованою більшістю, а не абсолютною е, усіма членами Європейського Союзу. Я думаю, власне, це те, до чого призведе в тому числі американська митна політика.
Раніше казала, пане Максиме, коли Трамп тільки почав свої заяви про Канаду, про Гренландію, що це такий принцип «бий своїх, щоб чужі боялись». Хоча всі очікували, що найбільшою такою кампанією у Трампа і його оточення це буде антикитайська кампанія. Тим не менше, нічого проти Пекіну не було аж до цих мит. І дуже багато матеріалів, в яких сказано, що сам Дональд Трамп та й в Пекіні сподівалися на пошуки точок дотику, що зможуть налагодити стосунки. А тепер ми бачимо, що на відміну від найближчих, які так чи інакше пропонують гнучку позицію, Пекін сказав: мита так мита, ми запроваджуємо свої, і вони, здається, до Вашингтону на якісь перемовини не збираються. А чи розумієте ви, чим продиктована принципова позиція Китаю? Бо для них це боляче, як і для Америки, у тому числі взаємний цей обмін митами.
Ну, я думаю, що в Китаї дуже добре розуміють взаємозалежність американської і китайської економік і того, наскільки все ж таки е, вони залежать одна від одної. І, знаєте, була така навіть фраза колись, що коли там у Вашингтоні чхають, у Латинській Америці підхоплюють пневмонію, так ось це так само стосується і Китаю, тому що це взаємозалежний зв'язок такий. І е, я думаю, що в Китаї гарно вивчили, що ось ця торгівельна війна, вона грає як проти Китаю, так і проти самих американців. І е, спроба порозумітися з Трампом – це е, перехід на його правила гри. А цього в Китаї собі ніхто дозволити не може. І в першу чергу Сі Цзіньпін, який розуміє, що все ж таки не один важіль впливу, не один, не одна сфера впливу у світі є, а є багато полюсів, набагато більше, ніж два, як колись вдавалося і здавалося нам усім. Тому війна так війна. Звісно, вона призведе до ще сильнішого загострення кризи економічної в Китаї, але вона точно так само відобразиться на Сполучених Штатах. Тому я думаю, що наразі важковаговики зайшли у а, клінч, а, з якого хтось має перший вийти і підняти, значить, біле, а, білий рушник, продемонструвавши, що ми здаємося. І я думаю, що Китай авторитарний, який набагато легше керований в контексті прийняття рішень, аніж Сполучені Штати, які зараз, звісно, демонструють іноді беззаконня і протилежність повну правилам права між внутрішнього, все ж таки будуть змушені призупинитися, ну, якщо не зараз, то після проміжних виборів, які вже заплановані на осінь наступного року. І ось що тоді буде робити Трамп, маючи опозицію, дуже ймовірно, в обох палатах парламенту, не, не маючи можливості протягувати свої рішення, ось тут велике питання. У Китаї тут, на щастя чи на жаль, набагато більше прогнозованості і керованості.
Пане Максиме, півтори хвилинки в нас лишається. Я наостанок вас запитаю про е, Канаду і про дивовижну заяву прем'єра Канади Марка Карні, який сказав, що якщо Сполучені Штати більше не хочуть бути лідером, Канада це зробить. Це неймовірний просто філігранний удар. Просто от дуже обережний. Це не вони сказали, що Америка не є світовим лідером. Це якщо ви хочете. Давайте розберемося, наскільки Канада справді би могла це зробити, бо в нас були з вами розмови з приводу і, наприклад, допомоги для України, і не тільки. Ну, тобто Канада все ж таки тиха, спокійна, прекрасна, розвинута країна, і якби їй не до цього було. Ну і друге, як це повпливає на саму Америку, бо здається, що Трампу має не сподобатися поведінка прем'єра п'ятдесят першого штату.
Абсолютно. Ну, насправді, я думаю, що е, ця заява, вона продиктована більшою мірою виборчою кампанією. Вже двадцять восьмого квітня будуть вибори у Канаді, і зрозуміє нинішній прем'єр Марк Карні, чи він залишається в кабінеті чи ні. І готові говорити іноді речі, які дуже складні в реалізації на практиці. Я лише один факт підтверджу про те, чому це буде складно зробити. Майже вісімдесят відсотків оборонних спроможностей Канади залежать від Сполучених Штатів. І це країна, яка в разі загрози зовнішньої покладається виключно на Сполучені Штати і на їхню допомогу. Тому інтегруватися в Європейський Союз, як на мене, виглядає набагато перспективнішою можливістю для Канади, аніж говорити про глобальне світове лідерство. Хоча цій прекрасній країні бажаємо всього найкращого, але, можливо, треба дорости просто економічно, політично і військово в тому контексті, тому що без війська зараз ніяк.
Здається, що Дональд Трамп дає на це можливість абсолютно все і кожен день наводить